Слава Шевченку! Будь ласка. І Лесі слава! Слава Лесі!
Дякую.
Хвала!
Хвала. Дякую. Я щаслива, що я мала можливість читати ці вірші на Дніпропетровському Євромайдані. Щаслива. У мене цикл віршів народився, і коли писався вірш, щоразу я приходила без ніяких претензій, ні на які політичні посади, ні на що. Просто душа вела на Майдан і хотілося там читати. Тепер я хочу, в мене ще є один вірш, але між ними, якщо батюшка дозволите, я хочу нагадати товариству, що 5 жовтня наш батюшка святкував свої народини, а нас там не було. Давайте його привітаємо. Вітаємо! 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 Вітаємо!
Досить того, що закуски вже немає.
А ми сьогодні куліш пробували за ваше здоров'я. Батюшка, тут подарунок, я теж дещо хочу розшифрувати. Іван Манжура, наш прекрасний поет, блукальник, лексикограф, етнограф, культуролог, збирав словечко за словечком і складав до купочки фольклор і пісні, і казки. Наш батюшка теж майстер слова. Ви дуже тонко володієте словом, інтонацією, інтуїцією, всім. І тому я хочу вам подарувати серед іншого практичний словник синонімів української мови. Це п'яте доповнене видання. Це легендарний Святослав Караванський, який відсидів у ГУЛАГу за своє українство, який зараз живе в Америці, Сполучених Штатах, який має 94 роки і який видає отакі книги, який продовжує бути санітаром і провідником української мови у світах. Оце перше, що я вам дарую, а друге щось ще веселіше. Так. Ні, це я вам уже віддаю, тримайте, це вже ваша сумка, тримайте. А оце, батюшка, дивіться, це така кавова машина. Супермашина. Так, коньяк можна в магазині купити. Дивіться, оце супермашина така. Якщо відключать електрику, можна на газі його ставити. Якщо відключать газ, можна ставити, включати в електрику. Якщо те й те відключать, то від сонячної енергії можна варити каву. Батюшка, від сонячних батарей, так.
А я вам признаюсь по секрету, що я ще топлю соломою.
І на солому можна, чудово. Так, ну дозволите ще один вірш прочитати.